двадцятого вересня до поліції звернулась жителька Старої Вижівки Ковельського району про зникнення її автомобіля Volkswagen. Транспортний засіб вона залишила біля магазину всього на декілька хвилин, а коли вийшла, його вже не було. Поліцейські оперативно встановили, що дійсно за короткий час відсутності заявниці невідома особа сіла за кермо та поїхала у невідомому напрямку. Слідчо-оперативна група оперативно встановила, що зловмисником виявився тридцятиоднорічний житель Ковельщини. До того ж, він був у стані сп'яніння. Прокататись на чужому авто йому вдалося недовго, адже він згодом не впорався з керуванням та злетів з дороги. Після чого залишив розбитий транспортний засіб і сам утік. Поліцейські швидко встановили його місце перебування та затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. двадцять першого вересня йому вже оголосили підозру за частиною другої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Тож тепер за таку витівку чоловік може отримати реальний термін, зокрема від п'яти до восьми років ув'язнення. Слідчі вже подали клопотання, аби його взяли під варту. Запобіжний захід суд обиратиме сьогодні. Досудове слідство триває.